Я вважаю, що в цілому в цьому концепті є проблемою. А в тому, що ми не маємо позитивного результату щодо припинення вогню і переходимо, знаєте, не прочитавши першої сторінки книжки, ми пробуємо читати зсередини цю книжку і зрозуміти, в чому зміст. А так не зрозумієш. Якщо ми хочемо дійсно йти до закінчення війни, Україна ще раз підтверджує, що вона хоче швидкого, справедливого миру для себе, але й безумовного припинення вогню як першого кроку до цього. Якщо ми не хочемо просто зайти в цю, як вам сказати, в довгий диспут з русскими для того, щоб, не припиняючи вогонь, тиснути на нас по інших умовах, якщо ми не хочемо вграти в це в Мінськ 3, 4, 5 і копію нормандського формату, але з іншою кількістю жертв, якщо ми в це не хочемо, то ми повинні цю війну подивитись на неї як на пиріг і розділити на шматки цю велику проблему. Якщо ми дійсно хочемо щось врегулювати.